Що ж, друзі, наш ранок продовжується, і ми вже з Михайлом не самі. В нашій студії з'явився наш постійний, традиційний у понеділок гість, якого ми дуже раді бачити. Я думаю, ви вже його знаєте і любите. Це Віктор Петров, сімейний лікар. І сьогодні ми з ним говоримо про відпочинок на природі, який є актуальним влітку. Доброго ранку, Віктор.
Так, доброго ранку.
Ми раді тебе бачити дуже.
Навзаєм.
Скажи нам, будь ласка, чим загалом може бути небезпечний відпочинок на природі?
Ну, е, будемо прив'язуватися до тої тематики, яку ми вибрали. Е, з- на природі дуже багато небезпек є, які ми повинні враховувати, однак ми сфокусуємося на деяких основних питаннях. Коли ми йдемо на природу, ми що? Ми там їмо, бо відпочиваємо, ми там купаємося, ми лежимо на травичці, засмагаємо, багато плаваємо, якщо є можливість, якщо є водойма.
Смажимо шашлик.
Ну і подорожуємо, можливо, десь трошки ходимо за грибами, за ягодами.
Угу.
От на цих питаннях, можливо, заакцентуємося, які небезпеки на нас чатують. Якщо говорити про харчування, то в нас була одна з програм, коли ми говорили про брудні руки, про те, що варто е, добре готувати ту їжу, яку ми плануємо спожити на природі, про те, як добре мити руки, як використовувати е, дезінфектанти е, якісь кишенькові, які варто з собою взяти, як добре смажити м'ясо. Чому це важливо? Тому що крім інфекційних захворювань, які ми можемо заразитися, так.
Чекайте, а я переб'ю тебе. Я не знаю, як смажити м'ясо. Це ти не нам розповідав.
А, я тоді трошки більше розкажу.
Розкажи.
Однак, крім брудних рук, неправильно помитих овочів, фруктів, можливо, неправильно приготовленої їжі, яка може бути небезпечна, так само в плані гельмінтозів, паразитозів дуже небезпечне м'ясо, яке не обсмажено, або риба, яка не обсмажена.
Угу.
Тобто це е, е, любителі так званого м'яса з кровинкою або не повністю е, засмаженої риби. Чому це важливо? Тому що всередині тушечки чи всередині е, е, шматка м'яса так, може зберігатися фіна.
Ну, шматка м'яса.
Фіна – це вже така личиночка, яку ми не побачимо неозброєним оком, якщо не володіємо цією методикою, як це робити.
Угу.
Угу.
Так, це ветеринари вміють робити і контролери на ринках, які м'ясо контролюють. І тоді можна заразитися гельмінтозом, досить небезпечним, таким як ехінококоз, таким як ціп'як. Це досить неприємні речі і дуже важко лікуються.
Я пам'ятаю з курсу біології шкільного про те, що ціп'як – це страшна річ, яка живе всередині
І вона дуже довга.
Воно дуже довго, так, так, так.
людини, так, і вона дуже довга, так. А...
І аби, аби просто ще е, додати про небезпеки, то крім того харчування, про яке ми сказали, ми пам'ятаємо, що е, е, є небезпека і в тому, де ми купаємося, тобто де ми, е, яке, яку водойму ми використовуємо для того, аби охолодитися після засмагання. То варто пам'ятати, дуже важливо, що там, де є тваринні комплекси величезні, або де берег річки чи берег озера сильно забруднений виділеннями там домашніх тварин, великої рогатої худоби, а також ця водойма використовується для водопою, то Краще подумати добре, чи використовувати її для охолодження. Якщо це про, проточна вода, тобто це гірська річка, це інше питання. Якщо це ставок, то я би радив, певно.
Ну, чим це може бути небезпечно для шкіри людини, для здоров'я?
Мгм. Дуже просто. Перше, коли ми плаваємо, ми не завжди контролюємо, як ми дихаємо, інколи ми трошки проковтнемо води, так?
Угу.
Угу.
В цій воді буде точно личинки. Точно. Якщо там є е, ознаки того, що велика рогата худоба п'є звідти воду, там точно будуть личинки, можете не сумніватися.
Угу.
Друга проблема – це те, що є гельмінти, які транскутанно, тобто просвердлюють шкіру. Це не видно, це дуже незамітно виникає.
Нічого собі.
Вони проникають через е, е, шкіру, і це так звана кишкова остриця. Вона буде дуже швидко там, де їй потрібно. І достатньо просто зайти в воду, і ця вода буде забруднена цими личинками.
Угу. Угу. А тоді виходить, що краще е, вже охолоджуватися в річках, де проточна вода, ніж в озерах, чи е, без різниці? Якщо це озеро, ну скажімо так, чисте, немає там ознак якихось, що велика худоба ходить.
Якщо немає, то питань теж немає. Якщо це е, річка, звісно, що залежить від того, який берег. Тому що крім небезпек про, про біологічного порядку, тобто бактерій, там, якихось паразитів, у нас є інша небезпека.
Угу.
Це хімічне забруднення, забруднення сміттям і, можливо, якимись промисловими витоками. Це теж не дуже добре.
Між іншим, наш Уж, він відповідає тим нормам, які мають бути для того, аби там купатися. Тому що багато написано різних, що купатися заборонено, наприклад. Багато, я пам'ятаю, навіть декілька років підряд говорилося про те, що там якась чи паличка, чи щось є у воді. От що зараз, чи є якась інформація?
Ну, е, тут два питання. Перше, бактеріологічне забруднення рідини не завжди, води не завжди відповідає нормам. Е, це пов'язано з тим, що наша санстанція відбирає звідти зразки і перевіряє, скільки кишкової палички є у одному мілілітрі чи в одному літрі рідини. Часто цей показник перевищує, тобто якщо людина випадково вип'є трошки більше рідини з річки, то матиме проблеми, в першу чергу кишкові.
Угу.
Друге питання – це наявність хімічних речовин. Цієї інформації я скільки не шукав, я ніколи її не можу знайти. Але включаємо логіку і, можливо, певні медичні знання. Якщо по, по долині річки є декілька підприємств, зокрема лісохімічної промисловості, чи можна бути, чи можна забезпечити безпеку цієї води на сто відсотків?
Угу.
Ні. Варто звернутися з запитом до санстанції. Я особисто скажу так, що в межах міста, у нас в місті Ужгороді, на Ужі купатися не можна, на жаль. Потрібно або виїжджати до міста, припустимо, трошки вище по течії, або використовувати контрольовані водойми, тобто басейни там, де є хлорування.
Угу.
Тобто ми поки що визначили дві небезпеки відпочинку у лісі. Це забруднена вода і це непросмажене м'ясо. Ще які є? Я знаю, ти казав відсутність біотуалетів, так?
Відсутність біо- біотуалетів, так. Ті зони відпочинку, які ми використовуємо зазвичай, вони використовуються не тільки нами. Тобто ми не є монополістами, що там Невицький, тільки наш. Однак є інша проблема. Там, де люди відпочивають, там вони Повинні мати певні зручності. Цих зручностей не облаштовано і зручність під кожним кутиком. Однак е, можу сказати так, що те, що людина виділяє, воно теж має свою небезпеку, бо е, в, е, по статистиці майже п'ятдесят відсотків популяції, тобто кожна друга людина, е, має носійство гельмінтозу. Можливо, вона не хвора, але вона має в собі збудник цього гельмінтозу, паразитозу.
Угу.
Так? Суть питання в тому, що е, ті виділення, які залишаються на природі, вони, на жаль, не є інактивовані. Тобто ці личинки, ці цисти, е, інфекції, вони тваринами розносяться в першу чергу, в другу чергу вони залишаються в ґрунті. І коли наші діти граються поряд з нами, е, е, де ми відпочиваємо, коли ми там в оголенні на травичці відпочиваємо, забруднюємо руки і е, поверхню тіла, то так само ми ці, ці личинки та цисти можемо внести в своє харчування, випадково потерти очі, обличчя і так далі. Другий момент важливий. Часто ми відпочиваємо з тваринами, і е, варто пам'ятати, що е, собаки та кішки, вони можуть навіть е, водяною парою, якою видихають, забруднювати е, приміщення е, певними гельмінтами. Е, пояснюю, для собаки це майже три метри, для кішки це півтора-два метри. Це означає, що в диханні, у видихуваному повітрі, вони дихають частіше, ніж ми.
Угу.
Скільки? Скільки метрів?
<laughs> Півтора від кішки і десь біля двох, два і два біля собаки.
Півтора метри в кішки.
Віктор, я тепер на природу буду ходити в якомусь спеціалізованому костюмі в
В
А давайте,
скафандрі.
аквалангові, так?
а давайте ми домовимося так, що ви просто будете регулярно перевірятися і, можливо, якісь профілактичні засоби для цього використовувати, про які я можу сказати.
Угу.
Зрештою, тут немає ніякої катастрофи, можу вас обидвох заспокоїти, ви обидвоє хворіли на гельмінтоз. І я так само. Тобто в цьому приміщенні немає абсолютно стерильних людей. Це нормально, це і попереду ще багато років життя, і воно буде пов'язано з паразитами.
Угу.
Відколи існує людина, відтоді існують і паразити. І тому тут немає ніякої катастрофи.
Як, як можна себе, ну, захистити від цього? Чи можна, наприклад, ну, частіше мити руки, і чи це допоможе? Чи можна там прийшов з лісу і вирішив, там, з'їв декілька вугільних пігулок, так, для того, аби там, можливо, абсорбувалося все і так зменшити ризик?
Пігулок, так? І якщо нічого не робити, то що буде?
Ну, вугілля точно не допоможе, відразу вам кажу, ні.
Не допоможе, так?
Але те, що стосується рук, дуже слушна ідея. Стан нігтів, тобто відсутність за нігтями бруду, а також спілкування з тваринами повинно бути пов'язано відразу або з протиранням рук після того, як
Угу.
Або, знаєш, спілкування з ними має бути на відстані трьох метрів.
їх, або трьох метрів. Ну, взагалі, я як лікар дуже сержуся на своїх пацієнтів, особливо мам, які приходять з дітками, і кажу, Чому дозволяєте цілуватися із, із кішками, із собачками? То вона так любить. Ну це не, це не варіант, тому що якщо це домашня тваринка, так, а коли я бачу, що таку дворняшечку дуже симпатична, цуцика, але все одно він не може цілуватися з дитиною.
Угу.
Тому е, ці речі повинні бути е, суттєві. Це такі коротенькі. На рахунок, е, скільки разів обстежуватися, я би рекомендував е, тим людям, які мають контакт з дітками, то мінімум пі-, кожні півроку, а в пересічному громадянині один раз в рік обстежитися на гельмінтоз. Це входить у загальний спектр обстежень при відвідуванні сімейного лікаря. Рентген, кал на гельмінти і так далі.
Угу.
Е, як боротися? Я думаю, що краще в конкретному випадку це е, е, порадитися з конкретним лікарем, тобто е, враховуючи стан свого здоров'я. Ну, е, е, можу сказати наступне, що серед гельмінтів, які зустрічалися в моїй практиці, дуже небезпечних не було. Тобто таких, аби викликали якісь там страшні захворювання, там, е, слоновість і так далі. Вони зустрічаються в Африці. Але ще хотів одне слово сказати про е, паразитів, які, е, комах, які, можливо, переносять е,
Угу.
Угу.
е, ці гельмінти, а також е, інші небезпеки, які є. У нас в Закарпатті, на щастя, шистосомозу, таких захворювань немає. Но потрібно пам'ятати, що у нас є е, інші особливості. Це наявність плазунів, які небезпечні на відпочинку.
Угу.
Починається період, який ми називаємо яфинний бум, коли е, всі хочуть е, назбирати цих чарівних ягод і наморозити їх в морозилці, дехто сам іде, дехто їх купує.
О, це точно.
Е, кажу так, по-перше, ягоди треба мити перед тим, як заморожувати.
Угу.
Добре їх е, обробити, щоб вони були чистими, бо коли ми розморожуємо, вже там ні про яке миття не може йти мова, тому що ягода втрачає свою структуру, так? Тому треба це робити перед заморожуванням фруктів. Другий момент – це коли ми йдемо у кущі, а яфина росте в кущах, або ягода лісова росте в кущах, навіть гриби ростуть в кущах. Ми повинні пам'ятати, що є там інша небезпека, яка чатує в наших чудових Карпатах.
Угу.
Це е, гадюка звичайна. І е, е, що важливо знати, що три, е, дві змії із тих, які зустрічаються, вони хороші, їх не варто вбивати, не варто їх дуже сильно боятися.
Так.
Одна дуже зла. Гадюка звичайна – це зла змія. <laughs> Чому ти смієшся?
<laughs> Бо я вже чекаю, коли він скаже, <laughs> до якої відношуся я.
Коли він щось скаже, так? <laughs>
Чи до доброї, чи до поганої.
Ну я, я скажу ще дві добрі.
А він так мовчить.
Я скажу, і ще є...
І температури немає.
Так, <laughs> є ще полоз, полоз звичайний і є вуж.
Так.
Вужа і полоза ми не рухаємо, вони нам не небезпечні, вони будуть самі нас боятися і тікати від нас.
Угу.
Щодо гадюки, гадюка погано нюхає, вона має поганий нюх і вона погано чує. <laughs> Тому інколи ми можемо її налякати.
Угу.
Коли ми йдемо по стежці, на пеньочку якомусь, на камені, вона любить грітися. Всі пам'ятають історію, коли зачищали на, те- на театральній цей плющ, пам'ятаєте, і там було багато змій, яких потім служба ем че ес забирала звідти.
Угу.
То скажу, Хочу сказати наступне. Тільки якщо ви гадюку налякаєте, вона вас вкусить, або ви її будете рухати. Е, укус буде виглядати як дві крапочки маленькі. Дві крапочки, з яких буде сочитися кров.
Угу.
Відразу кажу різницю. Якщо так станеться, що вас укусить полоз або вуж, ніякої крові звідти текти не буде.
У них зубів навіть немає,
Угу.
У них немає зубів як таких, у них буде
наскільки я знаю.
А вони все-таки кусають.
дві.
Ну, вони можуть зімітувати так, вони
Ну, якщо їм дуже боляче зробити, то всі кусають. Так.
Угу.
імітують.
Так, що стосується гадюки, то будуть дві дирочки маленькі, два отвори в шкірі, через які буде сочитися кров. І варто не гаяти часу і відразу попросити того, хто поряд, якщо це ділянка не рука, а десь в такому місці, що не можна самому відсмоктати отруту. І варто пам'ятати, що людина, яка буде допомагати, яка буде видаляти отруту шляхом відсмоктування, повинна мати сановану ротову порожнину, тобто без каріозних зубів і без поранень. І якщо це зробити відразу, практично ніяких наслідків не буде. Якщо це не вдається зробити, варто витиснути трошечки е, тої сукровиці та крові, яка витікає, а також накласти тугу пов'язку трошки вище, для того, аби зупинити поширення цієї отрути. Якщо є можливість, то просто нікуди не рухатися, лягти і е, чекати допомогу.
І пити води багато, так?
Так, пити води багато, тому що рухи активні, вони призводять до поширення. Тепер про статистику. У нас у Закарпатській області на даний момент біля восьми випадків з таким діагнозом, два підтверджені точно, але враховуючи ситуацію в Івано-Франківській, Львівській області, в Івано-Франківській вже одинадцять, у Львівській десять, у нас вже біля восьми. Тобто ми говоримо про те, що сезон почався і ця активність зростає.
Є укуси.
Так.
Е, Ще таке питання стосовно того, я знаю, що е, можна е, цю отруту її знищити там, ну, якби термічною обробкою. Тобто, чи можна, наприклад, щось гаряче прикласти до цього місця, чи це допоможе, чи ні?
Категорично ні, не варто ні розрізати, ні розширювати цю рану, яка є.
Угу.
Бо часто наші кажуть, о, давай полінком тобі припечемо. Ну, припечете, то буде шрам на все життя.
Угу.
Ті крапочки, вони заживуть, тому що е, е, якщо змія вкусила і видалити отруту, проблем не буде. Однак, якщо туди зробити опік другого або третього ступеня е, шляхом пригрівання, або навпаки є така методика, що дехто каже, треба розрізати вздовж оцих зубів і пробувати видалити.
Угу. Угу.
Ну, це буде дуже велика рана, бо змія, крім того, що вприскує отруту, вона вприскує речовини, які порушують згортання, і буде кровотеча. Тому цього робити категорично не можна.
Угу.
Два моменти: видалити отруту, якщо є можливо, накласти джгут і відразу звернутися за медичною допомогою.
Наскільки небезпечна отрута цих змій?
Вона досить небезпечна, особливо для тих людей, які раніше мали алергічну реакцію. Тобто, якщо людина мала коли-небудь на укуси бджіл, на укуси е, якихось комах сильну реакцію, або взагалі вона є алергічною, то за рахунок того, що отрута є е, чужорідним е, е, чужорідною рідиною, яка потрапляє, може виникнути алергічна реакція, яка пов'язана з набряком гортані, з порушенням дихання, е, з високою температурою і так званим анафілактичним шоком, коли людина просто внаслідок алергії гине, а не внаслідок отрути.
Угу. Угу. Угу.
Е, яка допомога? Варто пам'ятати, що в домашніх умовах лікуватися не, немає можливості. Якщо це табір або е, десь така ділянка, де дуже далеко до цивілізації, до цього, все одно треба зробити все для того, аби постраждалого доставити е, туди, де є медики. Чому? Бо потрібно ввести сироватку проти е, укусу. Сироватки у нас є. Е, Я також вчора перевіряв інформацію, вона є в достатній кількості, є в районах, там, де найчастіше це стається, тобто Рахівський, Міжгірський, Воловецький, вона всюди є.
Угу. А як щодо павуків, є в нас якісь отруєні павуки, які так само можуть нашкодити так сильно?
У нас немає, але наші хлопці служать у зонах тепер е, АТО, там, де степові зони, ось там є багато.
Угу.
І е, там проблема може бути пов'язана з тим, що е, справді вони перебувають в польових умовах і нічого не, не, не зробиш. У нас немає. Е, нагадав мені якраз важливу річ, яку треба сказати. Коли ми відпочиваємо на природі і залишаємося з ночівкою, ми повинні пам'ятати, що там, де тепло, і там, де може бути, можуть бути миші, там можуть бути і змії. Не варто розміщуватися біля трухлявих дерев, не варто розміщуватися ем, е, в місцях, де є ознаки, що гризунів багато, краще трошки далі, бо там е, гадюка, звичайно, вона е, полює вночі.
Угу. Угу.
Тому вона може дуже успішно залізти у ваш карімат, на ваш карімат або е, в спальний мішок, і тоді буде хороший сюрприз. Перед тим, як лягати спати в палаці, потрібно подивитися, чи немає там всередині нічого такого, що може вас налякати.
Ну що ж, Віктор, ми тобі дуже дякуємо за таку детальну інформацію.
<laughs> Зокрема.
Я думаю, наші глядачі тепер все знають і будуть а, відпочивати, враховуючи ті поради, які нам щойно дав наш сімейний лікар Віктор Петров.
Так.
Дякуємо тобі, бажаємо гарного дня, ну і гарного тижня. А наш ранок продовжується.
Так.
Надалі у нас випуск програми «Слово до тебе». Залишайтеся разом з нами.